Розтягуватись перед силовим тренуванням небезпечно. Дозволь пояснити. Той, хто вчив тебе тренуватись, некомпетентний, якщо він говорить тобі, що треба обов'язково розтягуватись перед тренуванням. Численні досліди показують нам, що статична розминка перед тренуванням може обмежити твої силові показники і навіть призвести до травми. Моя рекомендація: перед тренуванням ти повинен правильно розігріватись. Ти повинен починати тренування плавно та плавно збільшувати робочу вагу до максимальної, щоб добре розігріти свої м'язи, підготувати їх до роботи та звести ризик отримання травми до мінімуму. Але як альтернативу ти можеш робити динамічну розтяжку перед тренуванням або навіть між підходами. Це буде хороший розігрів для твоїх м'язів та підвищить твої результати. Особисто я постійно використовую динамічну розтяжку між підходами. І якщо ти наступний раз побачиш, що хтось розтягується перед тренуванням, обов'язково скажи йому, що так робити не варто і це може бути небезпечним. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.